Ну і далі готові вже говорити добрий день нашому гостеві, політолог Vladyslav Dzividzinskyi разом із нами у студії каналу сто дванадцять Україна. Здравствуйте.
Добрий день.
Тема а, зустрічі, вже тристоронніх зустрічей, переговорів, міжнародного погляду на українську ситуацію, безпекову, О Б С Є, Росія, Україна. Чого чекати тут, чи насправді це прогрес для нас?
Це є прогресом в загальній лінії поведінці України на міжнародній арені і в зовнішній політиці. Це черговий етап до встановлення миру, до з'ясування е, тих позицій, на яких може Україна базуватися в міжнародній політиці, для, для з'ясування готовності Російської Федерації йти, в принципі, на якісь домовленості і, ну, і з часом перевірити, чи вона здатна виконувати, Російська Федерація, ті чи інші досягнуті домовленості, адже ми маємо приклад того, що не завжди це відбувається. І це перевірка того, наскільки та чи інша країна є для нас дружньою, і та чи інша країна не лише у, на словах, але й на ділі здатна нам допомагати.
А нам треба перевіряти, наскільки міжнародні організації можуть бути дружніми до України. А, ну, нарікати і дорікати ніби не хочеться, але одна із таких дуже поширених кулуарних політологічних чуток, що О Б С Є – це організація, в якій Росія має дійсно дуже великий вплив.
Я вам більше хочу сказати, Російська Федерація має вплив в дуже багатьох організаціях, більше або в меншій мірі. Де, ну, десь цей вплив взагалі невідчутний, десь цей вплив доволі є суттєвим. Ті чи інші е, політичні сили в країнах Євросоюзу, які опираються на е, представників великого бізнесу, які мають свої домовленості з Російською Федерацією, навіть не голосували, наскільки мені відомо, е, в, за певні рішення щодо позитивних е, речей для України на засіданнях е, Єврокомісії, на засіданнях О Б С Є, тому що так чи інакше є внутрішні складні, внутрішньополітичні складні процеси, які відбуваються в тих чи інших країнах. І варто чітко розуміти, що політикум тієї чи іншої країни опирається не тільки на бажання України допомогти, але й на можливості це рішення, ну, щоб, щоб це рішення підтримало всередині суспільство або той чи інший вибори тієї чи іншої політичної сили, або безпосередньо представники великого бізнесу, які е, суттєво е, будуть мати збитки від е, санкцій, які введені до Російської Федерації. Конкретна відповідь на ваше питання, чи варто перевіряти дружність, ну, формулювання не зовсім чітке, але відповідь так. Варто. І єдине, що основним постулатом в своїх діях для України варто зробити е, ну, таку, таку ситуацію, при якій ми будемо передусім розраховувати на власні сили. Якщо допомога з будь-якої організації поступатиме для України, вона буде короткотривалою, довготривалою, економічною чи політичною. Це, безумовно, дасть нам е, зайву сили для здійснення тих чи інших е, реалізацій в політиці, економічній, політичній. Але передусім е, варто розраховувати саме на себе і перевіряти, безумовно, готовність і дієвість тих чи інших учасників процесу, зв'язаних з Україною.
А чи можна вважати ці переговори Україна, О Б С Є, Росія е, якимось замороженням конфлікту? Ну, як в Придністров'я?
Частково так. Частково так, тому що Російська Федерація, в принципі, зацікавлена в тому, щоб створити навколо своїх територій буферні зони. Де це можливо, якщо це можливо здійснити, наприклад, в вищезгаданому прикладі по Придністров'ю, яке теоретично і географічно не має прямого кордону з Російською Федерацією, але тим не менше така зона, де Росія має вплив, і звідки вона може частково всі країни, які географічно оточують Придністров'я, теж на, ну, на ці країни впливати або залякувати яких, якихось країн завдяки розміщенню якихось військових систем, то Росія це робити буде. Тому що тому замороження конфлікту, так, Росія в цьому зацікавлена. Чи зацікавлена в цьому Україна? Якщо виходити з глобальної великої мети перемоги у війні, то безумовно ні. Але є... Ви розумієте, у мінських зустрічах, можливо, в тому числі і зараз у трьохсторонній е, зустрічі, про яку ви згадували, е, в інших всіх домовленостях є не явні, а, скажімо, ну, не можна сказати приховані, але більш глибинні е, переваги тих чи інших е, зустрічей. І вони можуть мати е, свою користь в аспектах, які ми зараз не до кінця можемо виміряти і зрозуміти. Тому замороження конфлікту, не забуваємо, що на певний період часу має позитивний сенс і в військово-тактичному плані, і в геополітичному, і в міжнародному. Тому що за час, починаючи від Євромайдану в кінці минулого року і по сьогоднішній день, Російська Федерація поступово втрачає свій вплив на міжнародній арені, а Україна завдяки новому президенту, легітимності влади, визначенню курсу розвитку нарешті, ми вже визначили, що це європейський, набуває певної сили. І йдуть поступові невеликі перемоги на міжнародній арені в, в дипломатичному сенсі, в, ну, в економічному сенсі, якщо про цей рівень говорити. Про військово-тактичний так само. Ми на початок війни виявилися повністю не готовими до ведення цієї війни, на відміну від Російської Федерації, яка нарощувала свою військову міць протягом десятиліття, як мінімум. Тому чим довше буде відбуватися перемир'я, тим щодня українське суспільство готове, починаючи з усвідомлення необхідності захищати свої терени там, де це можливо, щоб не приходило захищати свою, свою будівлю в разі негативного розвитку подій, починаючи від усвідомлення, закінчуючи озброєнням армії, яке мусить поступити, яке, яке треба виготовити, яке, яким треба...
Але ж супротивник теж має час підготуватися.
Так, але повірте, Російська Федерація була готова ще навіть до того, як ми про це думали, гадали і обговорювали. А ми готуємось і озброїмось вже по ходу цієї війни. І
Владиславе, а от зараз ви так сказали, що остаточна мета – це перемога.
так.
А от це не обмовка в даному разі, адже можна по-різному ставити акценти. Перемога і встановлення миру. Яка остаточна мета наразі розглядається?
На мою думку, встановлення миру – це обов'язково першочергово проміжна мета. Зробити так, щоб далі не просувалися представники терористичних організацій і Російської Федерації, щоб не гинули люди, щоб Україна не втрачала якісь свої е, основоположні е, принципи в, в внутрішньому у, влаштуванні країни, щоб ми не втрачали сегменти економіки завдяки відчуженню певних територій, де зосередження важка промисловість. Е, а, але це є проміжковою, про, про, проміжковою метою. І а глобальною метою, стратегічною, кінцевою метою є перемога. Перемога, на мою думку, це є повернення України до а, меж, які були на початок цього року, з повним встановленням української державності, українських законів, збереження соборності, унітарності, цілісності країни, але не на суттєво якіснішому рівні. Рівні, коли Україна має вже свій е, зовнішньополітичний вектор, на рівні, де відомо слабкі сторони в, всередині економіки, де відомо, хто з всередині нашого суспільства є, вибачте, зрадником, можна напряму казати, де групи людей в різних прошарках суспільства або, в принципі, географічно ті чи інші регіони України об'єднані заради якоїсь мети, тобто об'єднавча функція. Тому оце є кінцевою метою. Це не була обмовка.
Отже, до остаточної мети, до шляхів її досягнення зараз повернемося, але до того ще інформація. В селищі Вергунки на Луганщині тривають бої попри режим припинення вогню. Обстрілюються житлові райони, про це у наших хроніках Сходу.
Бомбило сильно?
Ну, взрывы были хорошие, потому что получилось так, что даже ну, со, со двора, с огорода повылетали стекла в доме. Несмотря на то, что взрыв шел отсюда, а там вылетело. С этой кухни окно вообще вылетело вместе с рамой. Ну, а так, посидели с полчаса, и потом вышли. Все уже затихло, как говорится.
Владиславе, ну от цей момент дуже яскраво ілюструє. Перемир'я нібито оголошено, принаймні режим припинення вогню. А, і ще дев'ятнадцятого вересня підписано було чергову частину меморандуму а, в Мінську. І зараз уже можна говорити не про умови, які там зафіксовані, а про те, чи ми досягаємо цих умов, чи можемо ми їх зафіксувати. І в даному разі О Б С Є і їхня контрольна функція, безперечно, дуже важливі. От це розвивається цей процес, чи все ж таки це, хоча оголошене перемир'я, але це все ще війна?
Ви розумієте, говорити про війну повномасштабну, в принципі, неможливо, але вона, безумовно, триває. Перемир'ям теж, поки лунають постріли, поки є жертви, поки відбувається будь-яка активність в цій зоні, або, в принципі, підготовча якась робота, теж перемир'ям назвати це неможливо. Але так чи інакше, ці зустрічі, про які ви згадували, мають теж визначальну роль в процесі по досягненню тієї мети, яку ми щойно озвучили. І чи є в цьому користь? Безумовно. Ми мусимо розуміти, що коли Україна пропонує черговий раз а, домовлятися з тими, з ким, в принципі, домовлятися не було б варто, терористичними організаціями, тому що Російська Федерація себе виключає як учасник процесу і вкотре це констатує, ми зайвий раз підтверджуємо свою готовність йти на компроміс, готовність вести в дипломатичному рівні, в законодавчому рівні якісь перемовини, готові давати е, ту владу в регіони, яку е, ті регіони просили, вимагали, ну, і відштовхуючись від чого е, були здійснені всі ці так звані перевороти або е, створення цих невизнаних е, або терористичних організацій Д Н Р, Л Н Р. Але ви розумієте, чим більше ми пропонуємо адекватних з сторони офіційної влади в Києві, адекватних засобів мирних, конструктивних, логічних по досягненню мети миру, по забезпеченню тих прав і свобод, які вимагалися мирними жителями, в тому числі які підтримували на голосуваннях по визнанню цих республік, тим більше ми констатуємо факт того, що домовлятися ні з ким, що люди, які не здатні ці домовленості виконувати, і тим більше в нас прав на те, щоб реалізовувати більш жорсткі сценарії. Тим
Тобто все ж таки тридцятикілометрова зона без пострілів із важкого озброєння, із гармат понад сто міліметрів, це та умова, яка не буде досягнута?
Наразі вона ну, порушується безпосередньо зі сторони терористичних організацій. Ну, знаєте, це така російською мовою сподтяжка, вони все намагаються зробити для того, щоб ще продемонструвати непокору українській владі, невизнання певних правил, які вони не хочуть визнавати дійсними. Ну, ви знаєте, їхня поведінка вкладається в цілому в розуміння певної анархії. Тому вони все одно, розумієте, які б не були домовленості, скільки б повноважень майбутнім представникам в цих регіонах не надавала офіційна українська влада, все одно вони будуть порушувати ті чи інші домовленості. Як мінімум, ми говоримо про те, що там не може бути якоїсь чіткої позиції, тому що поки там є Російська Федерація і її Збройні сили, вони так чи інакше підпорядковуються наказам, навіть якщо вони не визнають а, свою причетність до надання таких наказів, не визнають свої причетності до перебування тих чи інших військових підрозділів. Але тим не менше там все-таки діє а, якась військова ієрархія і е, підпорядкування якійсь загальній лінії поведінці, яку ті чи інші посадові особи визначають. Якщо ми говоримо про терористів, то, я думаю, достатньо в засобах масової інформації відомо е, ну, випадків, коли це абсолютно розрізнені терористичні групи, які піднялися з низин суспільства в тих чи інших регіонах і які здійснюються е, владою, яким здається, на, на, на тих, на тих територіях, на яких вони можуть панувати, здійснюють владу. Тому узгоджених дій не варто від них чекати. Порушення різних умов в різні часи, на різній території, безумовно, будуть. тридцятикілометрова зона – це основа, це базис на теперішньому рівні е, і не, і, ну, в умовах теперішньої ситуації. Але розраховувати на те, що однозначно буде мир, не варто. Тим не менше, робити щось в напрямку миру обов'язково потрібно.
Якесь замкнуте коло виходить, домовлятися нема з ким, вони все одно не заспокояться, але мир нам потрібен, але вони нікого не слухають.
Ви розумієте, замкнуте коло – це за умови, що якщо ми зараз хочемо отримати конкретну відповідь на ті питання, які можуть і будуть вирішені в довготривалій перспективі. В принципі, тут навіть варто пояснювати всю ту критику, яку лунає не в сторону військового керівництва України, в сторону політичного керівництва. Якщо зараз от з цієї теми на хвилинку перейти до теми підтримки нинішньої політики, партії президентської, президента і його дій, то, безумовно, критика на теперішньому етапі існує, тому що все, що не підпадає під бажану, бажані очікування населення, все викликає критику. Тобто рівень підтримки президента рівно настільки великий, або, якщо хочеться сказати, рівно настільки низький, наскільки він не співпадає з бажаним результатом, який очікує населення.
Угу.
Але це...
Ну, люди хочуть бачити дуже швидкого результату, але хотілося б от у вас попросити пояснити, бодай, а які ж наслідки конкретні для миротворення, бодай у тактичній перспективі, а не стратегічній, мали кроки, які вже здійснені. дев'ятнадцятого числа підписаний черговий меморандум, а вже проголосовані і навіть частково підписані ще не президентом деякі а, закони. І все ж таки особливі, особливі умови самоврядування і е, уникнення відповідальності карної і таке інше. Це все якось впливає на ситуацію, якщо навіть за умов цього перемир'я, наприклад, Донецький аеропорт і військові там зазнають найбільшої атаки і найінтенсивнішої за весь період взагалі проходження антитерористичної операції.
Так, результат є, однозначно є, тому що ми можемо говорити про, відштовхуючись від елементарної статистики, кількість загиблих, кількість поранених. Безумовно, від моменту, коли почали відбуватися ці круглі столи, коли почалися відбуватися зустрічі, кількість загиблих суттєво зменшилась. Просування вглиб по території України, безумовно, припинилося. Навіть якщо є інциденти в Донецькому аеропорту, в місті Щастя і в інших населених пунктах, все одно інтенсивне просування зупинилося. Ті наростаючі оберти і ризики втратити Маріуполь або ризики, в принципі, здійснення одного з сценаріїв, який передбачав сухопутний коридор між Росією і Кримом, вже теж поступово день за днем стає менш ймовірним. Тому, безумовно, є результати і в, не в стратегічному, як ви зазначили, а в тактичному теж. Якщо говорити конкретно в військовому сенсі, тоді, можливо, варто говорити з аналітиками військовими але, про цю тематику. Але, тим не менше, я думаю, вони а, в рамках нерозголошення певної військово-тактичної інформації не, всю, не все зможуть повідомити. Правда війни полягає в тому, що, можливо, дійсно варто втратити місто Щастя для того, щоб перекинути звідти а, частини української армії для забезпечення і унеможливлення наступу на Маріуполь. Це, це, це військова правда. Так само вона полягає в тому, що, можливо, іноді головнокомандуючому або іншим представникам військових, військового керівництва варто пожертвувати навіть цілим підрозділом для того, щоб не втратити мільйонне місто. Це ж, це жорстока правда, але саме так, саме так і складаються військово-тактичні дії. Тому в тактичному сенсі, безумовно, хотів би ще зазначити, що введення санкцій щодня б'є економічно по Російській Федерації. Тому ми не стаємо багатішими, але е, якщо відштовхуватися від одного сценарію, який ще лунав е, приблизно три місяці тому, що е, Путін намагається зробити ну, війну на виснаження, хто швидше здасться, так ось... Е, розраховуючи на те, що Україна дуже швидко попросить допомоги і сама повернеться в е, обійма, ну, друж, дружні обійми Російської Федерації і попросить звідти підтримки, так ось в цьому напрямку скоріше ми виграємо, а Росія програє. Тому що війна на виснаження йде не лише в, на теренах нашої України разом з падінням національної валюти, разом з зменшенням обертів економіки, зменшенням В В П, так само йде е, війна на виснаження сторони Російської Федерації.
Правда.
Але в нас є величезна перевага, яка полягає в тому, що ми захищаємо власні терени, в нас є віра в світле майбутнє, і сьогодні ми живемо в, скажімо, в розрахунку на те, що завтра стане краще. Тому що статистично і по факту, те, що роблять мої колеги в цій студії, визнають раз за раз, крок за кроком всі ті помилки нинішньої влади, військового керівництва, всі ті недоліки української економіки і її поступ, на жаль, назад. Але е, в цілому виснаження Російської Федерації, безумовно, відбувається в економічному, військовому сенсі теж. Єдине, що ми про це не знаємо, тому що для цього потрібні е, достатньо компетентна інформація, яку отримати з, е, ну, з Росії, в принципі, неможливо. Неможливо там провести істинне соцопитування про підтримку дій влади, неможливо дізнатися е, істинні цифри про збитки економіки в різних сегментах Російської Федерації, тому, на жаль, ми цього не знаємо. Але можна з певністю сказати, що так відбувається. В тактичному сенсі це вірно.
Можна, вочевидь, про подібні речі говорити як про е, якісь там зусилля п'ятої колони, але тим не менше йдеться про політиків і політику українську, передвиборна ситуація тепер, а вибори зовсім скоро, вже наприкінці жовтня, і чи вони не входять в конфлікт, так би мовити, от засоби, до яких вдаються політичні сили зараз перед виборами для привернення уваги до себе, і стратегічні е, якісь потреби і цілі України, зокрема і е, міркування національної безпеки.
Ви розумієте, з приводу зловживання політиками ситуації, яка склалася на користь власних політичних сил для здобуття більших рейтингів, безумовно, є. Вони були завжди і, на жаль, вони будуть. Це, це називається політичні технології. Вони використовуються, і сказати, що якісь політичні технології виключно чисті, а інші брудні, неможливо. В тій чи іншій мірі ті чи інші технології все одно мають якесь певне підґрунтя і мають на меті здобути будь-якою ціною Прихильництво у українського електорату, у внутрішнього, скажімо, споживача цієї інформації і здобути рейтинги для тієї чи іншої політичної сили. Але, ви розумієте, для країни в цілому є стратегічна мета – приведення всіх інститутів влади в нормальне русло роботи і тим самим реалізація легітимності влади в цілому. Тому що на сьогоднішній день, ви розумієте, критикою, яка не має під собою підґрунтя, або критикою без пропозиції виходу з ладу, ми скоріше робимо негатив, ніж позитив. Фейкової інформації в інтернеті цілком достатньо. Дійсно проводяться ще нам невідомі, або, можливо, ми не усвідомлюємо до кінця після листання стрічки новин в Фейсбуці або в іншій соцмережі, того, що ця інформація може бути подана під тим кутом, який потрібно Російській Федерації. Сам нещодавно проводив ну, розмову з представником своєї ж професії, політологом з Харкова, який, апелюючи до того, що в Україні є свобода слова, свобода думки, є право його висловлювати свою точку зору, називав дії наших військових в Донецьку та Луганську каральною операцією проти мирного населення, але ж, ви розумієте, це, це є викривлення інформації, це криве дзеркало. Тому що він, апелюючи до правильних постулатів, все одно доводить точку зору, яку вигідно, напевно, не українському громадянину. Тому що коли український військовий, ризикуючи власним життям, захищає терени своєї держави, то називати це каральною операцією проти мирного населення, якому сам президент обіцяє повноваження і всі інструменти для досягнення влади на місцях, ну це, знаєте, це, це, це неправильно.
Владиславе, але ж такі оцінки звучали з боку українських політиків, в тому числі, і а, ініціатори е, прийняття закону про люстрацію, вочевидь, розраховували би на те, щоб не могло від, ну, повторюватися подібне. Натомість, фактично, перед цими виборами закон, хоча вже підписаний головою Верховної Ради, але все ж таки він ще не запрацює.
Ви розумієте, люстрація дуже складний інструмент, вкотре про це говорю в, і в ваших ефірах, і в, на інших зустрічах. Люстрація не може бути миттєвою, і вона доволі складна з точки зору реалізації. Якщо йде на тому, на тій чи іншій, в тій чи іншій ситуації, де потрібно обирати між професіоналізмом людини і причетністю до іншої, до тієї чи іншої влади, є, наприклад, в люстрації інструмент позбавлення його права підпису або позбавлення права вибору. Тому якщо говорити про люстрацію, я прихильник її, її треба реалізовувати. І, напевно, Україна без додаткових законів завдяки інструменту виборів, чому я попередньо говорив про важливість їх проведення, незважаючи на те, що хтось, хтось на цьому заробляє власні рейтинги. Тому що легітимний, правильний, століттями вже перевірений інструмент виборів вирішує дуже багато питань. Українське населення, прийшовши великою явкою на ці вибори і продемонструвавши своє бажання підтримати ту чи іншу силу, може провести люстрацію. Якщо в нас є Люди, які ще можуть підтримувати людей, які політиків, які намагаються балотуватися до Верховної Ради і є, і мають шанси пройти туди, є категорія населення, яка їх ще е, підтримує, то ми говоримо про те, що, можливо, люстрацію треба почати робити з населення і доносити до них інформацію про те, що це за люди і яким чином вони діють. Ви розумієте, сміттєвий бак як інструмент люстрації – це добре, але це є порушення закону. Корисність і...
Про це варто поміркувати, для чого взагалі подібні флешмоби створюються, яка їхня така на перший погляд і а, на глибинніший аналіз, мета і результати їхні. Але це будемо робити вже в інших наших гостьових студіях. Дякуємо вам дуже, що сьогодні
Дякую.
Дякую.
завітали до нас. Vladyslav Dzividzinskyi, український політолог, був разом із нами на каналі сто дванадцять Україна.